Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi2auto, з вами Максим, це канал про автомобілі. Сьогодні поговоримо про автопідбір в Україні, а саме про послугу разова перевірка автомобіля. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, а автомобіль знаходиться в місті Києві, ви зможете скинути нам посилання, ми його переглянемо, попередньо вас проконсультуємо і поїдемо, перевіримо для вас автівку. Якщо це автомобіль приїхав із США, він був битий, ми обов'язково перевіримо, як він був відновлений, які використовувалися запчастини, повністю перевіримо автомобіль на кузов, зафіксуємо всі моменти, які можуть бути. Також перевіримо, як працює двигун, перевіримо, як працює коробка, перевіримо, в якому стані диски, колодки, всі рідини, в якому стані акумулятор, підключимо комп'ютерну діагностику, зробимо фото-відеофіксацію і надамо вам повністю звітність та свою рекомендацію. Якщо автомобіль пройде всі перевірки, зможемо завести його на СТО і поторгуватися за цю автівку для вас. І так, до нас звернувся наш підписник, він знаходиться в іншому місті. Автомобіль для нього дуже цікавий, знаходиться в місті Києві. І ми поїхали його перевіряти. Давайте подивимося, друзі, що це за автомобіль. Друзі, в рамках послуги разова перевірка автомобіля перевіримо для нашого замовника Jeep Cherokee в комплектації Trailhawk. Він має більш кращу прохідність та він ліфтований, ніж інші Cherokee в комплектації Limited Latitude Plus та інших комплектаціях. Мотор має три і два і деякі е, покращені блокування. Ми зараз це все вам покажемо. Давайте подивимося, яке було пошкодження у даного автомобіля.
Пошкодження було по правій частині, зам'яло крило, низ бампера, також зламало колесо. По заміні була замінена цапфа. Замінений у нас, бачимо, амортизатор беушний. Підкрилок залишився її рідний, трішки є потертість, а з цієї сторони ми бачимо, що він трішечки надірваний. Також мінявся рычаг і мінявся полуподдон, вон ми можемо бачити. Бачимо, що до бризговика не дійшло, і відкриємо капот, подивимося, в якому стані лонжерони, полка крила і всі інші елементи. На даний момент ми можемо бачити, що автомобіль в зазорах, як має бути по цій частині у джипа. Бачимо, що тут от не в зазорі стоїть бампер. Також мінялася ця накладка, вона в структурі, вона по заміннику. Ми будемо бачити, що вона відрізняється від оригіналу. Давайте покажу, як виглядає оригінал ось позаду. І тут, бачите, зазорчик. Так, давайте перевіримо на фарбу. Це крило у нас по заміннику, ми бачимо сто сімдесят сім показник. Тут оригінальний показник. І якщо так от придивитися, то якщо б з напилом фарбували, то цього переходу ви б не побачили. Так ми бачимо, що основний кузов світліший, а ті деталі, які пофарбовані, вони трішки темніші від основного кузова. Також у нас фарбований капот, він оригінальний алюмінієвий. Тут є шпаклівка, ну, кажуть, при транспортировці трішечки прим'яло. І його не бовтає, так як я показував на попередніх черокі, коли ти ставиш капот по заміннику, він тут гуляє попереду. Просто капець як. Так, бачимо тут в зазорчику. Трішки ось не стоїть на місці. І тут хтось уже щось хотів його відшкрябати. Було б це все по оригіналу, то, понятне діло би, воно би стояло би на місці. Так, тут на цій двері була прим'ятість і є шпаклівка. Ми максимально нашому замовнику показуємо деталізовано, щоб він бачив максимальний показник, який може бути у даного автомобіля. Да, от наразі тисяча вісімсот п'ятдесят чотири і десь отут от аж два мікрони. Так, Черокі. Шильдик присутній. Ми бачимо автомобіля безключовий доступ. Також перевіряємо обов'язково, бачимо двадцять другий рік всі стекла, щоб були в оригіналі. Мопар, мопар з підігрівом, все добре. Дах у нас заводський показник, значить ця дверь, вона фарбувалася і трішечки, буває, випадає полутоном, дивіться. Тут у нас все по оригіналу. Обов'язково перевіряємо стійку.
По стійки все ок. Бачимо, що стійка ок. Ну, ось тут замилювали і коли полірували, ми бачимо, що залишилися такі білі п'ятнишка. Вони не критичні. От, перевіряємо повністю все. Все тут у нас по оригіналу, тобі ж до стійки не дійшло. Крило, зам'ятість була і навіть до бризговика не дійшло. Так, ідемо далі. Дивимося, фокусуємо всі якісь такі легенькі царапки, які можуть бути. Блін, це дуже прикольний, класний колір. Він виділяє цей автомобіль. Це вже такі нові кольори, які фарбують B M W, Mercedes і Cherokee. Так, по резині обов'язково дивимося. Да? От це грязьова резина. Диски трішки є скоцані, ми обов'язково це все фіксуємо. Задні тормозні диски норм, вони ржаві, тому що на автомобілі ніхто не їздить. Потрібно буде обов'язково поїздити, щоб вони попротиралися, вироботки немає. Але колодки бажано через якийсь час замінити, поставити нові. Е, фішка цих автомобілів, коли ти закрив Cherokee, ключ у мене, але бачок ти можеш відкрити. Ну, це ви для себе, щоб розуміли, це от на всіх автомобілях марки Jeep. У мене так само на Renegade. Так, по задній частині ніяких нарікань ми не бачимо. Клики не покоцані, понизу тут нічого не покоцано, вихлопна норм. Рычаги теж, тому що може бути таке, що коли піднімають карами і пошкодять, можуть і рычаги пошкодити, і дніще, не дай Бог, і таке інше. Так, це у нас пластик. Тут все ок, царапин ніяких я не бачу, все тут у нас в зазорі. Це все оригінальний показник. Оригінальний показник. Є якась така неприємність, що тут плюхнуло, незрозуміло, потрібно буде почистити. Є, ага, думав, що там м'ятинка, це просто так от тіньочок падає. Так, оці всі моменти ми теж фокусуємо. А от для нашого замовника то можна буде сполірувати, як за правило, сюди антигравійку таку клеять. От, і воно тоді не царапається. Так, тут все ок. Так, теж якась ось, коротше, плямка, воно витирається це все. Так, сколів на самому лобовому я не бачу. Ну, понятне діло, бампер знімався, тут трішечки він не в зазорі. Отак от виглядає. Цей подіум не критично. Понятне діло, його можна буде замінити. От. Так, присутній дистронік, присутні парктроники. Ці всі моменти я теж фокусую максимально, передаємо ефект присутності нашому замовнику.
Так, підключив комп'ютерну діагностику. Ми бачимо, що десь деякі помилки присутні, деякі помилки збережених, бо знімався акумулятор. От є активна помилка, ми фіксуємо. І повністю всі розшифровочки потім надамо нашому замовнику. Бачимо, ще одна активна помилка. Так, там, де зелена зона, це помилок немає. Так, з помилками зрозуміло. Давайте я вам покажу стан салону. Почнемо з водійської карти. У автомобіля пробіг тридцять шість тисяч кілометрів, тобі ж повинен бути, ну, в ідеальному стані. Давайте перевіримо. Так, якісь потертості легенькі є, мінімальні сліди експлуатації, але в цілому карта виглядає в доброму стані. Резинка тут не продавлена, у автомобіля не була спрацьована безпека, тому по безпеці у нас тут все ок. Торпеда, руль, все це в оригіналі. Так, сиді-, сидіння не продавлене, є така пляма. Хімчистку бажано зробити даному автомобілю. І легенькі такі коцки від самого ремінця присутні. Тут якась потертість усього присутня. Тут легенько. Дивимося, в якому стані педалі. Бачимо, що на нових автомобілях вже кермо перешивають іншою шкірою. Така еко-шкіра, вона не потерта. По торпеді теж все ок. Якісь коцки такі легенькі, які присутні. Покосуємо обов'язково. Так, ось тут ми бачимо на К П П. Все інше, хромік не поліз. Тут бачимо все ок. По центральній частині теж все добре. Кнопки не затерті. Так, що у нас стеля? Стелю бажано похімчистити. Бачимо, хтось грязними руками лапав оце все, ось, бачите. Тут, отут воно все чомусь полапано. Так, по задній частині що у нас? Так, легенькі сліди експлуатації теж присутні, не критичні. Тут пластик не сильно затертий. Так, задній диван у нас теж потрібно чистити. Є такі плямки. Ми бачимо, що тут комбінована шкіра тканина. Коцки тут от присутні у нас біля дефлектора. Так. ю ес бі і Type-C. Ну, сучасний автомобіль. Так, що у нас тут? Тут все ок. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас. Ага. Тут закривати, відкривати, а тут сам процес відкриття ляди. Так, ми бачимо, що тут пластик на тридцять шість тисяч. Ну, дивіться, покоцаний, ну я б сказав би так, <laughs> не знаю, що тут возили в автомобіля <laughs> за тридцять шість тисяч, от воно покоцано-покоцано. І от фокусую вам, що тут такі от потертості є на цьому пластику. Бачимо на самій ляді всередині. Це все можна відновити. Це не так є критично. Бачимо, є повноцінна докатка, є ось секретка І перевіримо, чи є ключі. Повністю там от ми можемо бачити, що є домкрат і ключ балонний присутній. Так, давайте відкриємо під капотом, подивимося, чи нічого не було ще пошкоджено. Так, заведемо потім автомобіль, перевіримо всі режими. Ми зараз якраз знаходимося в такій піщаній місцевості, що можемо перевірити повний привід. Так, під капотом ми бачимо, що тут капот не знімався, він фарбувався без зняття. По лівій частині у нас все ок, присутній пластик, ще рідний стоїть акумулятор. Рідини присутні, все ок. Перевірив наявність мастила, воно світле. ТО було зроблено по даному автомобілю. Бачимо, що лонжерон на місці. І пам'ятаєте, я перед цим показував Черокі, коли тут було все натягнуто, криве. От на даний момент ми бачимо, що тут все ок. Полка крила в доброму стані. Є от така коцка, я зафіксував на фарі надломчик. Тому може таке бути, що фара буде потіти. Так, все інше у нас тут все в доброму стані. Давайте заведемо даний автомобіль, послухаємо, як він працює. Все-таки три і два мотор працює на шести глечиках дуже класно. Перевіримо режими. Переключимо нейтральну сто, нейтралочку і перевіримо всі режими. Так, що ми маємо? Так, чек не горить, він і не повинен горіти. Це ж якийсь там B M W, Mercedes. Двигун працює рівнесенько. Будете розуміти, що у даного двигуна є гідрокомпенсатори, і через якийсь час, якщо ви чуєте якийсь цокот, значить потрібно буде гідрокомпенсатори замінити. Так. По рульовій все ок, тому що пробіг невеличкий у компаса, у Компаса і в Renegade від тридцяти до ста тисяч може бути легенький люфт, тому що це їхня специфіка. Стук такий в рейці присутній, особливо по правій стороні. Так, перемикаємо передачі. Зняти з ручника. Камера присутня, ляда відкрита вверх, тому ми бачимо якраз красиве небо. Перемикається добре, взагалі питань, нарікань немає. Ставимо на ручник. Кондиціонер працює, перевіряємо всі кнопочки, оптику, щоб все у нас працювало обов'язково. От. Все у нас працює ок. Радіатори у нас не побиті, не встигли, тому що невеликий пробіг. Так, і зараз перевіримо режими і зробимо легенький тест-драйв на бездоріжжі. Так, електрорегулювання сидіння заодно перевіряємо. Все тут працює у нас, все добре. Так.
За бортом тридцять градусів. Так, нейтралочка, правильно? Правильно. Так, режим. Був авто, тепер режим снігу. Так, спорт режим. Потім режим пісок та грязь. Все працює, все перемикає. Давайте авторежим. Нажимаємо блокування чотири В Д. Спрацьовує позаду такий механізм. Ми можемо чути так, як спрацьовує ручничок. Потім блокування заднього диференціалу. Те ж саме. Для того, щоб вимкнути, потрібно його натиснути і потримати. Натиснути і потримати. Все. Режим у нас зараз я піска. І попробуємо трішечки тут проїхатися на цьому монстрі. Да, трейлхок беруть по назначенню для того, щоб поїхати десь в гори, в ліс і таке інше. І ручний режим теж присутній. Так, давайте потрошку. Так, бачимо, що спущені колеса, все вже засигналізувало. Коли ви включаєте режими різного характеру, у вас відключається E S P. Так, зараз пісок. Ну, понятне діло, що для нього це не пісок, от, але в цілому можемо так от попробувати проїхатися обережно, щоб його не поцарапати. От. Ні, їде добре, по ходовій частині взагалі нарікань, питань немає. Ось тут ми можемо бачити трішки більше піска. І я думаю, що він з маленькою задачею він справиться. Та, звісно, справиться, що йому тут ще навіть. Та нема що говорити. Блін, автівка дуже крута, класна, тому все працює. Ціна даного автомобіля двадцять вісім сімсот, можливо, трішки завищена, але це двадцять другий чистий рік. І з урахуванням такого відновлення, ну, вартує уваги сто відсотків. Тому ми зараз е, перевіримо ще автомобіль, як він їде по трасі, і надамо звітність нашому замовнику та свою рекомендацію. Від себе скажу, що автомобіль на ті цілі, які ви собі запланували, його буде достатньо, і він вам буде приносити задоволення. У нас був на перевірці Jeep Cherokee, комплектації Trailhawk з мотором три і два, повний привід з елементами ще блокування додатковими і пробіг тридцять шість тисяч кілометрів. Зробити легеньку хімчистку, і автомобіль виглядає як новий. Дякую.
І так, дякую за перегляд відео. Якщо у вас залишились питання, обов'язково задавайте, ми відповімо. Якщо вам потрібно підібрати або перевірити автомобіль в Україні, телефонуйте мені, контакти під відео. Якщо вам потрібно дуже вигідний лот із США, телефонуйте Ігорю, контакти під відео. А також, друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Хто не підписаний на Telegram, Instagram, Також підписуйтесь. До нових зустрічей, ми поїхали працювати. Пока.